Вітаю, на зв'язку адвокат Дмитро Ігнатов, і зараз я розповім про те, що, можливо, хтось вже бачив, а саме про те відео, яке сколихнуло інтернет, сколихнуло суспільство, про те, як чоловіка з інвалідністю ВЛК визнало придатним до військової служби. І зараз я поясню, чому це взагалі бредова ідея.
Дивіться, це воїн. Це воїн, це інвалід третьої групи, інвалід дитинства. Йому прийшла повістка і пишуть наші шаргородські лікарі, що він придатний до військової служби.
Але перед тим, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк і також напишіть будь-який коментар. Це дозволяє просувати це відео в YouTube якомога краще. Тож, почнемо з того, що, як всім відомо, указом президента була оголошена мобілізація. Значить, в цьому указі було вказано, що місцевим органам виконавчої влади у взаємодії з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, тобто з ТЦК та СП, забезпечити в установленому порядку своєчасно оповіщення і прибуття громадян, які призиваються на військову службу. Отже, мова йде про тих осіб, які призиваються на військову службу. Але у нас є закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. В статті 23 цього закону вказано, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, а саме визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до 6 місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Тобто цей закон звільняє взагалі від мобілізації будь-яких осіб з інвалідністю першої, другої, третьої груп взагалі, або осіб, яких визнано ВЛК тимчасово непридатними до військової служби. Тобто дві категорії. Ти або особа з інвалідністю, і тебе не можуть призвати відповідно до указу президента, або ти непридатний до військової служби, чи, як там вказано, тимчасово непридатний до військової служби.
І, відповідно, ти не підлягаєш мобілізації взагалі. Але у нас існує такий рудимент, як положення про ВЛК, яке передбачає порядок його функціонування, тобто яким чином відбувається проведення військово-лікарської комісії на визначення того, чи придатна особа до служби за станом здоров'я. І начебто логічно допустити те, що особа з інвалідністю не може бути призвана до військової служби, і в принципі їй нащо проходити військово-лікарську комісію, якщо держава декларує в своєму законі, який прийнятий Верховною Радою, що не підлягають мобілізації, тобто призову на військову службу особи з інвалідністю. Тому нащо використовувати оцей адміністративний ресурс, час державних службовців, лікарів і так далі, для того, щоб займатися незрозуміло чим. Ну, якась бредова ситуація, тобто у нас виходить, держава декларує одне, а всіх, виходить, заганяють, і в тому числі і осіб з інвалідністю, заганяють на військово-лікарську комісію, вручають їм повістки для проходження цієї комісії, для того, щоб що? Визнати цю особу обмежено придатною для військової служби, але ж це взагалі не скасовує її статус інвалідності. Виникає, як кажуть юристи, колізія.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь.
З одного боку, <laughs> ти начебто придатний до військової служби і можеш бути мобілізований, але ти не можеш бути мобілізований відповідно до того, що у тебе статус особи з інвалідністю. Ну, якась така тупа ситуація, і мені здається, що з урахуванням цього закону необхідно вносити відповідні зміни до цього положення про ВЛК і, значить, робити такі примітки, що ВЛК не повинні проходити особи з інвалідністю, тому що законом визнано, що вони взагалі не підлягають мобілізації. А в чому смисл проведення військово-лікарської комісії? Для того, щоб зрозуміти, чи підлягаєш ти мобілізації взагалі. А якщо ти особа з інвалідністю, то ти ж не підлягаєш мобілізації. Ну, якийсь бред. Крім того, скажу так, що були ж внесені відповідні зміни до цього закону про мобілізацію. І, наприклад, В квітні 2022 року були внесені зміни до постанови Кабміну номер 57 про порядок перетину державного кордону. Так от, раніше дозволялось перетинати у військовий час державний кордон особами з інвалідністю першої та другої групи, але потім внесли і третю групу, тобто будь-які особи з інвалідністю можуть перетинати державний кордон, навіть якщо вони визнані військово-лікарською комісією придатними до військової служби. Тобто, будь ласка, виїжджай собі за кордон хоч назавжди. До речі, статус особи з інвалідністю можуть підтверджувати пенсійне посвідчення, наприклад, ось таке, ось така книжечка. Ну, раніше таку видавали, а також висновок медико-соціальної експертної комісії. Ось так вона виглядає. Раніше пускали через кордон без, скажімо так, цього посвідчення. Тільки можна було пред'явити ось цю довідку. Але у зв'язку з тим, що такі довідки дуже легко підробляються, потім їх, значить, виключили з переліку документів, які дозволяють особам з інвалідністю виїжджати за кордон. І вони можуть виїжджати за кордон у будь-який час, скільки завгодно разів. Так що от саме в цьому полягає бредовість цієї ситуації, і мені здається, що за ці дії мають нести відповідальність ті особи, які призначають ці проведення військово-лікарської комісії. Зокрема, значить, в цьому положенні вказано, що медичний огляд військовозобов'язаних проводиться за рішенням військового комісара ВЛК військових комісаріатів. Тобто усі люди, які приймають такі рішення, мають нести відповідальність. І я думаю, що ця відповідальність має бути встановлена законом. Але нашим органам, законотворцям необхідно попрацювати над своєю законодавчою технікою, щоб узгодити усі норми матеріального права і не тягати осіб, які не підлягають мобілізації, по різним військкоматам для проходження незрозумілих військово-лікарських комісій, ходити показувати якісь там папірчики свої, медичні довідки, здавати аналізи і так далі. Це взагалі нікому не треба, це просто займає час.
Так що ось таку ситуацію ми маємо. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями, напишіть якісь коментарі, чи згодні ви зі мною, чи не згодні, і який порядок вирішення цієї насправді, ну, дійсно проблеми. З вами був адвокат Дмитро Ігнатов. Дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки і на все добре, до нових відосів.